Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. І вже знову ви бачите багато краси. Я думаю, що вам все видно. І це означає, що я вступаю сьогодні в новий, новий проект, який називається «Вернісаж осінніх барв». Організатор Маруся та Ліна, Марусін канал Марусина скринька рукоділля, Лінин канал Ліна Сергієнко, але канал називається Магічний простір. Чи я, я вибачаюся, Ліночка, ще не вивчила новий твій канал, але організатор називається Ліна Сергієнко. Переходьте, внизу будуть наші організатори, наші спонсори, дівчатка, які приймають зі мною участь. Це С П буде, буде довготривале на два місяці до жовтня місяця. Трішки по планам. Там є багато категорій. Я не знаю, ще не думала, в якій категорії я буду що в'язати. Ну, факт в тому, що тут не буде маленьких виробів. Я буду в'язати для діток. Це устинці кардиганчик устінки. Буду зігрівати чоловіка, йому в'язати на осінь ось таку кофтиночку з такої пряжі. Ну і в основному основні процеси це для себе коханої. Якщо я все зв'яжу, то ще щось добавлю. Це буде жилет для мене з ось таких двох змісовок. Ось така кофтинка, я її дуже хочу, дуже хочу зв'язати. І, дівчат, недавно в придбаннях я придбала ось такий твід, і мене дуже муляє з нього щось почати. Чесно кажу, кольори мої, це відтінки всіх фіолетових, можливо, вам не передається, але це від такого світло-фіолетового відтінки. Тут і синій, і зелений, і якийсь такий, ну, коротше, розказую вам. Слотім, можливо, я коверкою. Артикул Слотім. триста метрів на сто грам, тут йде вісімдесят відсотків меринос і двадцять відсотків П А, поліакрил або поліамід. У мене є пів кіло, п'ятсот грам, я думаю, що мені хватить. Замовляла цю пряжу і ось цю пряжу на Best Bobinka Yarn. Там, що мені подобається, просто в інстаграмі заводите, вони вам викинуться, це не є реклама. Там дуже багато в них розпродажів, таких, що там лишається, вони скидають прям пів, пів ціни і можна купити по хорошій ціні пряжу. Так, ця пряжа Sirio, дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, двадцять відсотків вовна, п'ятдесят акрил, тридцять нейлон. У мене сімсот двадцять п'ять метрів, ну мені її хватить на все, тому що вона дуже довга. І я хочу взяти один свій недов'яз, але я навіть не вважаю це недов'язом через те, що просто я його не в'яжу влітку, тому що жарко.
Даже зараз я його беру сюди, але ще в'язати не буду, тому що в мене є артикули, які йдуть без шерсті, буду їх поки в'язати. Це мій кардиган, на який я на візерунок буду дівчатам знімати ем ка, щоб вони змогли собі цю красу зв'язати і носити. Ой, це йде пряжа Silky Wool від Yarnart. Я її взяла в дві нитки, тому що в одну нитку мені дуже тонка і спиці тут четвірка. Тобто, якщо його в'язати, його, в принципі, можна, я думаю, за дві недільки зв'язати вполне. Ну, просто я його не в'яжу, бо зараз дуже жарко. Буду так і зараз в'язати чоловіче, кардиганчик і свій оцей біло-оранжевий. А далі будемо все підтягувати. А ви переходьте за посиланнячком на дівчат, дивіться їхні вступи, що вони там планують в'язати. І до скорого!